Всім привіт! З вами Поліна. Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас 19 травня. Хочу поділитись тим, чим навишивала за цей останній час. Вже, мабуть, 3 тижні пройшло після того, як я робила останній раз відео про вишивку. І хочу показати вам свою завершену роботу з цього журналу. Ось Cross Stitch, він в нас від 91-го року випуску, цей журнал. Старий такий дизайн. Коли побачила на eBay цей журнал, вирішила, що мені він точно треба. Але потім, коли я його дивилась, тут ще купа різних сюжетів, яких ще можна вишити. Можна подивитись, хто є розробником цього дизайну. Ось Ян Джемісон. І вишивався він в мене десь, мабуть, 2 місяці, ну, звісно, це з перервами на інші роботи. Ось так він виглядає у відшиві. Ось такі от зайці-кролики вийшли. Дуже мені подобається цей результат. Найскладніша частина була вишита в комірці цього кролика, а все інше вже більш-менш вишивалось легко, не беручи до уваги ось ці окремі бутончики від квітів, вони, звісно, вишивались не те, щоб складно, але треба було кожен закріпити, щоб все було гарно та охайно вишито. От так вони тепер в мене виглядають, і хочеться цю роботу оформити в якусь гарну рамочку, щоб вона стояла на столі і радувала мені око. Ось так. До речі, ось ця кожна частинка цих квітів вишивається ще окремою ниточкою, теж майже такого відтінку, тільки трішки світлішого. Але я не стала собі так ускладнювати <laughs> життя. Думаю, це взагалі не знаю, за що її потім чіпляти, щоб все було <clears throat> охайно. Тому вишила все одним кольором і не жалкую, бо мені все одно подобається те, що вийшло. Ось такі класні зайці, кролики.
Якщо подивитись на прев'ю, тут навіть і не бачно, що цей колір відрізняється від того, що в мене вийшло. Ось так. Бачите, основа дуже схожа за кольором. Я не по ключу брала, ця трішки така коричнева, а ця більше в зелене уходить. Але мені подобається, як я підібрала цю основу. Тепер треба оформити. Все було в мене в цій шкатулці, нитки ще залишились. Тому все, цей дизайн завершений, можна брати щось інше в роботу, що я і зробила, і стала вишивати, продовжувати ось цей набір від Dimensions Petite. І на зараз я маю вишити 85, здається, відсотків вже в мене зараз вишито тут. І я так нормально просунула її за пару днів, бо спочатку думала, що мені взяти вишивати. Якось не дуже сильно хотіла цей набір саме брати, продовжувати, а потім, думаю, тут не так багато до завершення, то це буде ідеальний варіант, щоб ще був один фініш. І, знаєте, не пожаліла, бо реально після того, як я його взяла до рук, то він як по маслу у мене пішов. Тут така м'яка основа, 18, яку я заміняла, не та, що в наборі йшла, і якось він легко, можна сказати, йде, навіть не дивлячись на те, що в цій частині дуже часто змінюється нитка в мене. Ну, а тут були такі, звісно, зашивки, тут де небо, море, гори, так, ну, можна було ниточку брати і вишивати багато. Дуже мені подобається якось ця бірюзова нитка вкладається, в три складання вона вишивається, але такі рівненькі тут ці півхрестики виходять. Зараз вже темніє в нас, тому не так ярко кольори передаються, як хотілося би, але іншого часу в мене не було на зйомку, тому вибачайте, дівчатка, що не дуже ярко світить сонце зараз, бо зараз вже вечір. І я ось зробила тільки що фрузлики ось цим білим кольором на цьому вазоні. Який це кайф, от просто в руках оживають ці горшики з квітами. Ось не було цих фрузликів, все так плоско було і не так цікаво, тільки стала додавати ці фрузлики, все просто у вас оживає в руках цей вазон.
От така краса виходить. З цього боку, коли я, знаєте, так сижу і носом в неї дивлюся, прямо перед очима в тебе ця картина, то взагалі не зрозуміло, що це, ну, просто мішаніна якихось хрестиків різними кольорами. А ось зараз, коли через камеру дивишся, то видно, що це вже щось вирисовується, будівля. На цьому шматочці, бачите, тут вже у мене бек зроблений, написано кафе. А ще вчора, коли взяла бленд з двох ниточок, салатова та бірюзова, тільки трішки світліша, ніж ця. Боже, який він гарний цей бленд. Але коли я вишивала, наскільки я кайфувала від цього виду, не передати вам словами. Просто нереальний колір. От тому просування в мене є. Наступний раз я вже, мабуть, покажу вам фініш цієї роботи. Ось у мене тут все так просто організовано, косичка сплетена з ниточок. І в роботі в мене зараз три голочки, які чергуються. І потрошку так вишиваю. Далі з готового, що вам покажу, зробила ось таку собі гольничку невеличку. Ось такий баранець, який вишився, можна сказати, спонтанно. Ну, я якби то давно хотіла щось такого плану зробити, але, знаєте, да, завжди не вистачає часу на свої задумки. Але ось нарешті я це зробила. Ось така в мене була штучка, якось куплена в якомусь магазині з посудою. Це взагалі, знаєте, для чого? Для серветок. Така штука, щоб в серветку вставляти. І я, значить, на п'яльця невеличкі натягнула шматочок аїди. Ось такі п'ялочки натягнула. І завдяки цих фрузликів накрутила їх. Не знаю, мабуть, 1000 штук точно навертіла. Вона невеличка, десь, може, сантиметрів 6-7 в діаметрі. Навертіла цих фрузликів, мабуть, за дня 3, а потім крючком, чи гачком, правильно сказати, зв'язала мордочку та вуха, очки пришила, а це він, типу, жує квіточку. Ось так йому пришила до ротика, і такий баранець у мене вийшов. Ось, тепер можна сюди вставляти піни, і буде він прикрашати мені стіл. Ось такий кумедний баранець.
Тому це ще одна була робота, така, яка фінішувала за цей час. Далі, що я ще вишивала? Дуже хотіла зробити на павичі, якого я вам показувала нещодавно. Вставлю зараз фото, скільки було в мене вишито і скільки зараз вже вишилось. Дуже хотілося мені довести до півроботи цю картину, що я і зробила, навіть трішки більше вже в мене вишито, ніж півроботи, бо якщо дивитись на ось ці очки, ну, їх взагалі 5, а я вже 3 вишила, ще 2 залишилось. І взагалі класно, коли ти береш роботу і вишиваєш декілька елементів підряд, бо ти запам'ятовуєш, як йдуть ці елементи. І ось ці елементи я, вишивши перше, вже потім по пам'яті, можна сказати, вишивала інші сторони, бо вони ш'ються аналогічно. Ну і також ось ці теж вже вишивала. Ну, не то, що по пам'яті прям всі, але все одно, знаєте, так щось відкладається, ти вже знаєш, який колір за яким йде. Тому у мене тут вже вишита півроботи точно. Довго я з ним сиділа, так скажем. Ця робота в мене лежить на віранді і вишивається на руках, коли є вільний час. Були дні, не знаю, навіть, мабуть, тиждень був, що взагалі не було часу на вишивку, а потім з'явився деякий час, і ось я в один день вишила ось такий елемент. Він, до речі, так здається, що невеличкий, а в цьому елементі я рахувала 588 хрестиків. Тому, знаєте, коли вишиваєш так от за день хоча б такий елемент, то вже тобі радісно, що ти продвинув цю роботу. Я казала, що я купила нитки додаткові для цієї вишивки, бо з тих залишків, що я придбала, вже ось два номера в мене випали. На черзі вже помаранчевий скоро закінчиться, то, ну і синій також вже майже закінчився, то я вже докладаю з нового паку цього і вишиваю вже з нього. Також мені дуже було цікаво, скільки ж все ж таки ця картина має хрестиків собі. Схематично зробила на листочку собі ось так намалювала, там підрахунок підвела, і десь в мене вийшло ось так 14 107, ну, понятно, там плюс-мінус, я ж не до кожного хрестика це порахувала, але думаю, все одно десь там 14-14,5 тисяч ця картина має. От. Як цього павича ми вже не називали і пінгвіном, і страусом. Чоловік каже, це страус. Я говорю, ні, це павич. В общем, такий павич вишивається, колись буде теж фініш. Так, і наступну роботу, яку я взяла і вишивала, хотілося щось мені повишивати ще, крім того, що в мене є. Замовила ось таку раму. Рама дуже дешева, але по принципу арабески зроблена. Хоча на сайті вона заявлена як гобеленова. До речі, мені тут більше подобається, як тримають ось ці пластмаски. Вони більш плотніші якісь так стали намертво, так скажемо. І вона не така важка, як арабеска. Але зроблена трішки топорно, так, знаєте, там недочухано щось, але мені ось саме, щоб натягнути і вишивати одразу цю роботу, байдуже, як вона там особо недороблена, бо, знаєте, якби не було в мене цієї рами, я її отримала пару днів тому назад, то навряд чи я б зараз взяла цю роботу і вишивала, бо на руках цю основу не потримаєш, вона дуже жорстка, хоча в інструкції заявлено, що, ну, типу, її нікуди не треба натягувати, в руках вишиваєте. Але я не хотіла так, тому, придбавши цю раму, вона в районі 200 гривень коштувала зараз на сайті Чарівна мить, здається. Я робила замовлення, зараз знижки на ці рами 20% мінус, то я, коротше, купила і тепер радію, що можу потрошки її вишивати, бо в тому році я купляла теж подушку від фірми Чарівниця, але так до неї не приступила, все за того, що реально, ну, знаєте, коли нема в тебе на чому вишивати, то якби і не хочеться брати. А ось є на чому вишити, тепер я буду потрошки її просувати. Це робота в мене за декілька днів. Я, причому, вишивала так. Утром одну ниточку взяла. Ось це, до речі, ось цей шматочок, це білим кольором, це все одна ниточка. І також ось цей синій контур, це теж одна ниточка.
От, тут в мене десь, мабуть, 7 або 8 ниточок вишито всього. Але бачите вже, скільки вишито. Мені дуже хотілося вже і червоним, ну, червоним, рожевим кольором спробувати. Така класна, затишна має вийти подушка. До речі, нитки я організувала, ось так от взяла маленькі п'ялочки і розвісила всі, як вони йдуть. Ось тут, якщо подивитись, ось ці всі кольори один за одним я розвісила собі, щоб не заплутатись, яким кольором що вишивати, бо тут, бачите, є рожевий темніше, світліше, потім можна заплутатись. Також і зелені йдуть такими кольорами, що можна не тим кольором вишити. Якщо подивитись на прев'ю, отлічаються кольори чи ні дуже, начебто однакові. Зараз ось в такому світлі, як однакові прийдеться. Подобається мені ця фірма наша українська чарівниця, прям One Love. Причому, бачите, взяла вишивати подушку не ту, що в тому році купила, а ту, що в цьому році. Але якщо я цю швидко вишью, то і наступну натягну потім і теж вишью. Ну, будемо дивитися, як воно в мене буде йти. Ну, на зараз я налаштована, що буду, хоча б, знаєте, <laughs> такий процес, що реально вишивати не там не годину, не дві сидіти вишивати, а ось є там 10 хвилин, одну ниточку ти можеш вишити за 10 хвилин, і вечором одну ниточку за 10 хвилин. Тобто дві ниточки, але у вас буде додаватися нормальний такий шматочок на цій подушці. Тому буду вишивати. Так, начебто я вам показала все, що хотіла. Більше нічого, здається, я не робила. Тому до наступних просувань моїх і буду показувати вам далі, що не вишивається. А зараз всім бажаю гарного дня, всім пока-пока, до нових зустрічей, підписуйтесь на канал, лайкайте, коментуйте, мені дуже це приємно і дякую, що ви зі мною.